Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський скористався Днем Гідності і Свободи для того, щоб звернутися до громадян України з екстреною заявою, яка насамперед стосується так званого плану Дональда Трампа щодо завершення російсько-української війни. Президент України говорить, що громадянам доведеться зробити непростий вибір. Можливо, між непростою зимою, найтяжчою в новітній історії України, і втратою ключового союзника, або втратою гідності і суверенітету. Разом із цим Володимир Зеленський зовсім не відмовляється від дискусії щодо плану Трампа і переконує, що зробить все можливе для того, щоб росіянам не вдалося продемонструвати, що саме українці не бажають миру у цій нескінченній війні. Так що виступ українського президента, якщо прибрати пафосні слова, є пошуком мандату саме на можливість ухвалення непопулярних рішень для українського суспільства на тлі можливих серйозних випробувань і ризиків, які можуть відбутися, якщо такі непопулярні рішення не будуть ухвалені. І також Зеленський нагадує про червоні лінії, які є у української держави, які стосуються найбільш принципових для України питань, пов'язаних із завершенням війни з Росією. Однак, очевидно, що принциповість цих питань буде оцінюватися не тільки президентом України, але й президентом Сполучених Штатів, ласим до отримання Нобелівської премії миру вже у наступному році. А для цього Дональду Трампу потрібно конче потрапити до короткого списку претендентів на цю премію, який формується вже на початку дві тисячі двадцять шостого. Також є очевидним той факт, що це мандат саме на непопулярні рішення у перемовинах з американською, а не російською президентською адміністрацією. Поки що ми з Москви не чули жодного реального коментаря, який стосувався б мирного плану Трампа. Ба більше, російські чиновники не визнають навіть власної причетності до складення цього плану, хоча подейкують, над ним працювали спеціальний представник Трампа Стів Віткофф, зять американського президента Джаред Кушнер, а також спеціальний представник президента Російської Федерації Кирил Дмитрієв, якого Путін направив до Сполучених Штатів, щоб протистояти новим американським санкціям проти російських нафтових компаній. До речі, сьогодні ці санкції, незважаючи на зусилля Дмитрієва і той план, який запропонований Україні, все ж таки запрацювали, що створює у потенціалі серйозні проблеми для російської економіки. Однак, знову-таки, важливим буде зрозуміти, наскільки серйозно до таких проблем ставиться сам президент Російської Федерації. Сьогодні Путін збирає Раду безпеки Росії, під час якої, очевидно, постійні члени Ради безпеки, а також запрошені російські чиновники і будуть обговорювати, як ставитися до плана Трампа. І тут важливим є досить очевидний момент. Україні доведеться вступати у перемовини з адміністрацією президента Сполучених Штатів, навіть не усвідомлюючи, наскільки ці перемовини взагалі пов'язані із реальним миром у війні між Росією і Україною, і наскільки на мир налаштована сама Росія, і наскільки у президента Сполучених Штатів та його адміністрації є реальні важелі впливу на Російську Федерацію для того, щоб примусити Путіна припинити війну. Адже той документ, який ми з вами бачимо, є по суті для російського президента демонстрацією того, що потрібно ще кілька рішучих зусиль, і вороги на Заході, і вороги в Україні ухвалять всі його пропозиції, пов'язані насамперед із знищенням української державності і приєднанням колишніх українських областей до Російської Федерації. Як це з точки зору Путіна вже відбулося аж з п'ятьма українськими регіонами – Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорізькою областями і Кримом. Причому за цим планом Трампа українські війська, як відомо, мають взагалі залишити ту територію Донецької області, яка до сьогоднішнього дня контролюється легітимним українським урядом і яку Збройні сили Російської Федерації не можуть окупувати майже за чотири роки виснажливої війни з Україною. Так що звернення Зеленського – це насамперед і намагання пояснити українцям усю непросту ситуацію, яка склалася у російсько-українській війні. І поза сумнівом, якщо не вдасться зараз досягти якихось домовленостей, а шанс на це не виглядає переконливим, ці виклики і ризики для України будуть збільшуватися з кожним новим місяцем і роком протистояння із Росією, а також бажанням захистити оці самі червоні лінії української державності і суверенітету, які важливі насамперед для того, щоб Росія вже за кілька місяців чи навіть років після припинення цієї війни почала ще одну, більш масштабну і серйозну, пов'язану вже із намаганням швидко завершити українську державну історію і повернутися до так званих кордонів Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що є і залишиться головною політичною метою Путіна і Російської держави, які б мирні угоди не підписувалися між Росією і Україною наступними роками, і які б гарантії безпеки не давали українській державі Сполучені Штати та інші західні країни. Тут ілюзій, я думаю, ні у кого не має бути на наступні кризові десятиріччя у боротьбі Росії за свою імперську снагу і у боротьбі Росії за контроль над країнами Європи, що залишається також важливою зовнішньополітичною метою президента Росії і, думаю, залишиться важливою політичною метою будь-кого з його спадкоємців на цій посаді. Але сьогодні ми дійсно маємо досить непросту ситуацію, яка полягає в тому, що відверте несприйняття абсолютно алогічного і непрофесійного плану адміністрації Трампа може викликати лють непередбаченого і самовпевненого американського президента і привести до того, що Сполучені Штати, як вже було у американсько-українських взаєминах після того, як Трамп повернувся до овального кабінету, будуть відмовляти Україні у підтримці. Підтримка ця не виглядає сьогодні масштабною, тому що Сполучені Штати припинили військову допомогу нашій країні і, просто кажучи, продають свою зброю за європейські гроші. Я не думаю, що від цих грошей Трамп колись відмовиться. Але розвідувальна інформація, яку зараз нам надають Сполучені Штати Америки, є дуже важливою для опору Росії у її агресії проти України і для знищення важливих об'єктів як на окупованих територіях, так і на території самої Російської Федерації. І цією розвідувальною інформацією адміністрація Трампа, звичайно ж, може спекулювати, намагаючись переконати українське керівництво в ухваленні тих умов, які будуть поза червоними лініями української державності і збереження українського суверенітету у наступні непрості роки. Так що ризики дійсно є. І це дійсно вимагає єдності українського суспільства і професійної роботи українських державних структур. Але це вже також питання відповідальності як самого президента України, так і тих, хто сьогодні працює у парламенті і уряді, і усвідомлює, як реально, а не на словах, виглядає національна єдність. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Я хочу привітати вас із Днем Гідності і Свободи, днем початку одного з найважливіших повстань в історії новітньої української державності. І також повідомити, що сьогодні о двадцять другій годині за київським часом ми поговоримо про перебіг подій на російсько-українському переговірному вже треку з американцями у прямому ефірі. Так що доєднуйтесь, будь ласка, до цього прямого ефіру, будьте з нами. Перемоги і миру вам! Хай щастить!